Охтирка провела в доросле життя випускників. Свято краси, молодості і водночас прощання з дитинством відбулося на стадіоні «Нафтовик». До нього за старою доброю традицією йшли від Успенської площі. Центральною вулицею міста пропливла жива ріка з винуватців свята, їхніх батьків та вчителів. Супроводжували ходу духовий оркестр та юні барабанщиці.
10 охтирських шкіл випускають сьогодні 288 своїх одинадцятикласників. Попереду ЗНО, вибір професії, але сьогодні можна забути про все.
Зоряною стежиною крокувала інтелектуальна, спортивна та мистецька гордість усіх шкіл міста. Тепер вона прославлятиме Охтирку в інших навчальних закладах по всій країні. Випускний вечір – новий етап у житті не лише колишніх школярів, а й їхніх батьків. Дехто ще не усвідомлює, що його чадо незабаром приїжджатиме лише на вихідні, а дехто радіє разом зі своєю дитиною.
Настрій дуже гарний, тому що я дуже радий, що моя доця закінчила п'яту школу, отримала медаль. Ну, вона була президентом п'ятої школи, президент учнівської ради. Ну, радість моєї сім'ї, гордість моєї сім'ї на даний час. Я нею горжуся і думаю, що в неї в житті все сложиться так, як вона задумала.
Випускники аж світилися від щастя. Цієї суботи вони чекали не один рік. Більшість уже визначилися з майбутньою професією, у кожного своя мрія. Але зізнаються, сумувати за рідною школою уже почали.
Якщо чесно, то не відчуваю. Ще не відчуваю. Ну, я розумію, що вже закінчила школу, але відчуття дорослості немає. Я хотіла б стати дуже дизайнером одягу. Для цього закінчила художню школу. Так, йду до своєї мрії.
Вражень дуже багато. Ми дуже старалися ці 11 років, тому вдячні за таке свято. Ми всі підемо в доросле життя і назавжди залишаться в пам'яті у нас вчителі, наші друзі, однокласники.
Святковий настрій якраз такий, що треба для випускного. Звісно, жалко, ну хотілося б все почати спочатку. Є одна мрія, щоб Охтирка стала ще більш популярніше і щоб для неї зробити все можливе.
Шкода прощатися і школам зі своїми вихованцями. Цьогорічний врожай досягнень на освітянській ниві виявився багатим. Скарбничка медалістів поповнилася на 25 медалей, 17 з них золоті. Їхні власники отримали також сертифікати на гарантоване робоче місце в Охтирці по завершенні подальшого навчання.
Кожен рік має свої особливості, несе в собі неповторність, творчі якісь задуми, реалізацію творчих задумів. Цей навчальний рік був багатий на події для випускників нашого міста і взагалі для освітян міста. Ми маємо переможців всеукраїнських учнівських олімпіад четвертого етапу заключного. Ми маємо переможців третього обласного етапу.
Ми маємо безліч перемог в обласних, міжнародних і всеукраїнських конкурсах.
Організатори свята не поскупилися на емоції та феєричність. Маленькі таланти міста постаралися, щоб останній день безтурботного життя випускників був яскравим та незабутнім. Закружляли в шкільному вальсі і самі випускники. Естафету від них прийняли татусі з маленькими донечками. Свято пройшло в блакитно-жовтих кольорах, хоча слід відмітити, попри особливий сплеск патріотизму в Україні, жодна охтирська випускниця не вбралася в національну сукню. Завершальна факельна композиція вечора заслуговує на окрему увагу. У ній взяли участь понад 350 учнів. Довго не могли наважитися на прощальний салют, але випускники покинули нафтовик все-таки під залпи феєрверку. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».